Поляки затримали українського журналіста Михайла Ткача на кордоні біля Білорусі. Медійник знімав матеріал про торгівлю між Польщею і Р Б. Про це повідомили у виданні «Українська правда». Зазначається, що на кордоні до знімальної команди під'їхали польські правоохоронці, забрали камери і почали обшукувати. На допиті представники польської спецслужби, почувши, про що знімається матеріал, перелякалися, розповідає Ткач. За його словами, у комендатурі запитували, чи знають українські можновладці про транзит продукції між Польщею та Білоруссю. У підсумку журналіста та оператора відпустили лише через чотири години тримання та буцімто після дозволу зверху. Згодом медійникам стало відомо, що деякі відзняті відео було стерто з карток пам'яті. Команда «Української правди» повідомила, що наразі вона спілкується з адвокатами щодо цієї ситуації. І детальніше про те, що відбулося і як ця ситуація розгорталася, і, звісно, як вона буде розгортатися надалі, будемо говорити із журналісткою, головною редакторкою онлайн-видання «Українська правда» Сергій Севгіль Мусаєва із нами на зв'язку. Мої вітання, доброго вечора, пані Севгіль.
Вітаю, вітаю, вітаю студію.
Отже, розкажіть, будь ласка, що відбулося і, власне, як поетапно ця історія відбувалася. І чи знали про зйомку заздалегідь прикордонники, не знаю, там наші, польські, ну тому що розуміємо, що ну це прикордонний е, об'єкт, так би мовити, ну і можливо там були потрібні якісь акредитації, якісь попередні домовленості, е, попередньо е, роз, ну, журналісти мали повідомити про те, що вони будуть вести таку зйомку чи ні?
Дякую за запитання. Ну, насправді ситуація виглядала таким чином, що після того, як ми побачили, що українське зерно, як поводяться на польському кордоні з українським зерном, ми задалися питанням, що відбувається з, на кордоні з Республікою Білорусь. Чи блокуються так само вантажі, вантажівки, торгівля, зерно, яке йде транзитом, наприклад, з Республіки Білорусь, ми здогадуємося, з якої країни. І ми вирішили знімати цей матеріал. Звичайно, це було розслідування наше, тобто ми супроводжували, можна сказати, вантажні грузи, вантажні вантажі, які йшли. Ну і я думаю, що ви побачите найближчим часом цей матеріал, який ми все ж таки видамо. Михайло затримали сьогодні десь о одинадцятій, одинадцятій годині, трохи раніше, десь о десятій тридцять ранку за київським часом. Затримали для того, щоб дізнатися, що відбувається фактично. Він одразу сказав, що він журналіст, він знімає матеріал про те, що відбувається на польсько-білоруському кордоні. І після цього Його відвезли разом із оператором до комендатури, вивели всі речі і фактично тримали в, в цій комендатурі без дозволу на спілкування з адвокатом, що є безумовно порушенням. Тобто йому не дозволяли навіть передзвонити мені або передзвонити, передзвонити нашому адвокату. Забрали всі речі, забрали всі а, носії і, в принципі, після того, як нам вдалося зв'язатися з консулом, з консульством а, і також з посольством України в Польщі, ця ситуація все ж таки почала вирішуватися, так? Тобто вони пояснили, що це журналіст, що він дійсно виконував там редакційне завдання, і після цього через деякий час Михайла все ж таки відпустили. Але потім ми встановили, що все ж таки якесь відео було видалено з цих камер.
А на якій підставі його затримували і що йому інкримінували, коли ось цих чотири години тримали?
Ми, якщо чесно, поки що цього не з'ясували станом на зараз. Наскільки мені зрозуміло, йому його затримали через те, що через цю ситуацію, яка є там на кордоні з Польщею і Україною, і, можливо, думали, що готуються там якісь провокації людини з камерою. Але, в принципі, коли людина показала своє журналістське посвідчення, сказала, що вона виконує журналістські завдання, представилася, надала всі документи, ну, мені здається, не потрібно було там затримувати її без можливості подзвонити навіть в редакції, власне, мені. У мене не було з ним кілька годин зв'язку, і, повірте, ну, ми дуже, дуже-дуже переживали цю, цю ситуацію. Тобто, але потім я дуже хочу подякувати команді посольства, команді консульства. Вони спрацювали дуже швидко, і я думаю, що значно, значно полегшили нам цю ситуацію загалом. Тому що не зрозуміло, скільки часу би могли тримати Михайла, якби не було такої швидкої реакції консульства, посольства України в Польщі.
Частину матеріалів, ви кажете, видалено. Що ви будете робити в цій ситуації? Чи будете якось, можливо, дознімати або оскаржувати це рішення?
Ну, цього я не буду розкривати, тому що є певні редакційні плани, так, і я думаю, що найближчим часом ви все одно побачите цей матеріал. Це дуже, чесно кажучи, важка для нас робота. Я думаю, що український глядач це оцінить, українці це оцінять, і ми задалися цим питанням, ми дамо відповіді, сподіваюся, на питання, чи що відбувається на все ж таки польсько-білоруському кордоні, і чи є саме таке ставлення до там, грузів з Білорусі, чи які йдуть транзитом з Росії, як до українського зерна. Для нас це принципове питання, тому що, звичайно, те, що відбувається зараз на польсько-українському кордоні, не може не турбувати, не може пригнічувати, тому що ми прекрасно знаємо, яким чином, як це зерно ми зараз важко збираємо, і ну, це насправді для Для країни, яка у війні, дуже-дуже важка ситуація. Тому, звичайно, ми зробимо все можливе, щоб матеріал вийшов. І також ви поставили питання стосовно того, чи як ми... Ну, звичайно, ми будемо намагатися якимось чином, якщо це можливо, відновити ці матеріали. Я не буду казати конкретно, що видалили, а я думаю, що ви це все побачите найближчим часом.
І після того, як пана Михайла відпустили, чи дозволили йому продовжити зйомку, чи на цьому, в принципі, все згорнулося і він поїхав додому?
Не можу також на це питання, давайте краще я поки не буду відповідати, ви все побачите найближчим часом, тому що його відпустили, Михайло зараз повертається до країни, і я думаю, що найближчим часом ми також зробимо свою заяву, а також, в принципі, найголовніше, навіть не заяву, найголовніше той матеріал, який побачать українці.